Розкажіть, які ціни за готель, термальніВоди, чи це все разом? Дякую.
А так, дивіться, у нас ціни починаються, ну не в нас, в готелі.
Не на, ого, у нас уже готель.
В готелі ціни починаються від 9 тисяч, 9, 10 і максимальна ціна за королівський номер це 18 тисяч.
Ну, там жир на картинках, він, звісно, мега крутий.
Да, по фото можна подивитися.
Що входить в цю вартість? Тільки проживання?
Тут все включено, трьохразове харчування, і басейн, і термальніВоди, і спа. Тобто ви приїжджаєте, ви повноцінно відпочиваєте, релаксуєте в даному готелі.
Всередині є басейн, не ново.
Всередині є басейн, всередині, а, ні, ну всередині басейн, біля басейну на вулиці є джакузі з теплою водою, з термальною водою, басейн з термальною водою теж на дворі.
З термальною.
Коротше, все є, все є.
Все це можете подивитись. Ми ось 3 дні, да, третій день тут знаходимося, все це все показували.
Да, ми все показували, тому можете переглянути сторінку.
Да. Хто хоче оцінити, чи варто сюди їхати, ми робили це спеціально для вас. Дивіться, приймайте рішення.